Зв'язком Юрій Подорожній, політтехнолог. І, власне, вже з нами відеозв'язком, нагадаю ще раз, Юрій Подорожній, політтехнолог. Пане Юрію, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, доброго дня.
Джозеф Байден заявив, що людству необхідний новий світовий порядок, і Сполучені Штати можуть його побудувати. Я думаю, що в нас є можливість зробити це, якщо ми будемо досить сміливі та впевнені у собі, щоб об'єднати світ в такий спосіб, як це ніколи не робилося раніше. Ми провели п'ятдесят років у повоєнний період, коли цей світовий порядок працював досить добре. Але тепер, тепер нам потрібен новий, новий світовий порядок, сказав Байден. Пане Юрію, ну і, власне, останнім часом фактично з'являється дуже багато заяв саме від президента Сполучених Штатів Америки. Тобто раніше це могли бути заяви від Блінкена, від Кірбі, від Карін Жан-П'єра або, можливо, і інших представників. Зараз фактично ці заяви з'являються від першої особи. Про який світовий порядок говорить Байден і чи дійсно сміливі та впевнені у собі, щоб його побудувати?
Ви зараз цитуєте промову, яку вже назвали історичною, ту, з якою звернувся президент Сполучених Штатів Америки до американського народу в контексті надання допомоги трьом регіонам. В першу чергу це Україна, бо сюди е, Байден просить найбільшу суму підтримки, Ізраїль і Тайвань. А коли ви говорите, вірніше, коли Байден говорить, а ви цитуєте його слова, очевидно, він говорить про те, що після Другої світової війни країни після Другої,
Пане Юрію, дуже погано вас чуємо. Маємо, певно, що перебої з зв'язком або, можливо, з інтернетом. Отож, відновлюємо зв'язок з Юрієм Подорожнім, політехнологом, говоримо про новий світопорядок від Байдена. І, як каже пан Юрій, це фактично цитата з промови Байдена до американського народу, там, де, власне, він говорив про допомогу Україні, Ізраїлю. Пане Юрію, продовжуйте, будь ласка.
Власне, власне, Байден, очевидно, має на увазі, коли говорить про світовий порядок, якраз домовленості трьох країн-переможців Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та Радянського Союзу, Рузвельта, Черчилля і Сталіна, які були досягнуті в Ялті, власне, які стали стартом побудови Організації Об'єднаних Націй і побудови світу на принципах міжнародного права.
А от, власне, це і є той світовий порядок, бо, знаєте, коли ми е, такі обізнані на багатьох речах з конспірологічних, про таємні уряди, про сіонських мудреців там і так далі, і так далі, які там сидять п'ять е, чоловік і вирішують долю всього світу. Ні, е, Байден говорить зовсім про інше. Байден говорить про те, що ті, та, та, той принцип, за яким вибудовувався світ, в першу чергу за часів Холодної війни, а, і потім в період після Холодної війни, аж до початку війни в Україні, цей, ця домовленість вже не працює. І це не перша непрацююча домовленість. Я вам нагадаю, що після Першої світової війни країни світу вже намагались вибудувати певні принципи співіснування для того, щоб запобігти таким конфліктам, як, який розпочався в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і закінчився в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Я все ж таки маю на увазі Першу світову війну. І було створено таку організацію, яка називалась Ліга націй, яка в кінцевому підсумку не спрацювала, і все закінчилось тим, що диктаторський режим, який виник сьогодні, сьогодні буде сьогодні багато дзвінків. Зараз мене чути чи знов мене не чути?
Так, чуємо, чуємо. Продовжуйте, будь ласка, чуємо.
Да. Власне, от цей світовий порядок часів Першої світової війни не спрацював, і фактично почалась Друга світова війна. От після Другої світової війни цей порядок тримався досить довгий час, але тримався він все-таки не на Організації Об'єднаних Націй, а на ядерній зброї і паритеті існування двох ядерних держав, в першу чергу Радянського Союзу і Сполучених Штатів Америки, а також е, такого, знаєте, неквапливої появи іще інших ядерних держав, наприклад, е, тієї ж е, Великої Британії або е, Ізраїлю, який досі не визнає наявність ядерної зброї, або Пакистану і Індії, які визнають наявність ядерної зброї. А, а також, знаєте, цей світ почав рушитись, і рушитись він почав завдяки, знову ж таки, Сполученим Штатам Америки за часів президентства Білла Клінтона, коли він, ну, фактично тиснув на українську владу для того, щоб ми віддали ядерну зброю. Ну, заради справедливості треба сказати, що не тільки на Україну він тиснув, а Білорусь і Казахстан.
Після розвалу Радянського Союзу могло бути в регіоні чотири ядерних держави. І Сполучені Штати Америки зробили ну, колосальну помилку, коли залишили ядерну зброю тільки у Російської Федерації, а всі бойові заряди були передані а, із Казахстана, України і Білорусі, власне, до Російської Федерації. З одного боку, вони розмірковували, що так буде краще, що раптом в таких державах, як Казахстан, Україна чи Білорусь, прийдуть диктаторські режими і будуть погрожувати, власне, іншим країнам. Але виплекали своїми руками, свої, своїми діями, виплекали ось Росію, диктаторську Росію, яка погрожує всьому світу. І е, треба сказати, що Путін вже давно е, говорив е, про те, про що зараз говорить Байден. Путін е, пропонував іншим країнам світу сісти за стіл перемовин і поділити світ. Поділити світ, визнавши, що за Китаєм ці регіони будуть належати, за США ці, за Російською Федерацією, звісно, колишній Радянський Союз, можливо, ще країни Східної Європи будуть в сфері його впливу, ну і так далі, і так далі. Власне, варіант, який будуть пропонувати диктаторські режими, і чи варто з ними сідати за стіл перемовин, для мене питання надзвичайно відкрите. І сьогодні, коли Байден говорить про те, що треба переформатовувати або передомовлятись в світі, сідати за стіл перемовин і передомовлятись з усіма країнами світу про те, як жити далі без війни, очевидно, це важлива заява, важливе бажання, але не здійснене. Не можна сьогодні демократичним державам сісти і домовитися з країнами диктаторськими або комуністичними, такими як Китай, або диктаторськими на кшталт Росії, Ірану, до того ж Іраку, я не знаю, там якоїсь Лівії, сісти і про щось домовитися, і там будуть всі дотримуватися цих домовленостей. Можна романтично собі уявляти, що це можлива історія, але всі прекрасно розуміють, що завершення цього періоду, от після Другої світової війни, і е, який розпочався з війни в Україні, це Третя світова війна. От іншого варіанту поставити крапки над «і» немає. Якщо хтось думає, що можна, що можна усунути Путіна і раптом прийде в кремлівське крісло демократичний і, скажімо так, справедливий, чесний чоловік, який буде управляти Російською Федерацією, ну це наївні думки. Приблизно такі ж самі наївні, як були всередині дев'яностих, коли нас примушували здати ядерну зброю, бо боялися її розповсюдження. Власне, як на мене, ми сьогодні входимо, ну, в такий етап, коли диктаторські режими будуть доводити свою спроможність, західні демократії повинні також довести свою спроможність. Економічно це неможливо зробити, політично неможливо, культурно неможливо. Єдиний варіант розв'язання ситуації – це війна, де е, мають поплатитись е, ці диктаторські режими за розв'язання війни. І, на жаль, е, хочемо ми того чи не хочемо, але е, я як історик вам точно можу сказати, що іншого варіанту, як е, глобальна війна між е, західними демократіями і глобальним півднем, або, називайте так, між християнським, умовно християнським світом і умовно схиленим до мусульманської традиції світом, хоча ні Китай, ні Росія не є мусульманськими державами, але вони будуть в цій орбіті і на цій темі грати, або, власне, глобально, або, власне, диктаторських режимів і демократичних режимів. От я розв'язання ситуації не бачу. І наша задача як України, власне, вчепитись зубами, ногами, руками в західні демократії і ніяким чином від цього не відходити. Хоча я трошки контроверсійну думку таку скажу. Україні б насправді було б краще з Російською Федерацією, якщо б українці були схильні до диктатури. Чого? Бо в Російську Федерацію ми війшли б рівноправними з росіянами. Так як ми і жили в Російській імперії рівноправними. Єдине, що нам треба було б зробити, це позбутись свого українського. Забути мову, культуру, віру, розвивати імперські якісь речі, розвивати російську мову, приймати її як рідну і вважати її ключовою, тобто знищуючи все українське. І тоді б українці, власне, в цій імперії займали б високі посади, мали б такий же статус на рівні з росіянами. Головне – відмовитись від батьків, від батьківської хати, від своєї батьківщини. Це маленька ціна, яку багато хто із задоволенням цю ціну платить і каже, що мені той садок вишневий коло хати, якщо я буду а, займати там посаду бургомістра а, Хмельницького. Да, власне, ну, отлично, і, і триколору кланятись. Ну, за великим рахунком, мати хорошу хатинку триповерхову чи е, кланятись і кланятись триколору, чи бути в війні і захищати свій садок вишневий коло хати, як я сказав, і жовто-блакитний прапор. Ну, ціна, яка, знаєте, така аморфна, яку кожен може вибрати сам. Бо, власне, ідучи в Європу, ми будемо там не провідною нацією, це точно. Ми точно не будемо центральною державою, а Україна і, і наші міста не будуть точно ключовими, так якби вони могли бути в складі Російської Федерації. Але ми цей вибір цивілізаційний зробили і робимо, і робили триста років, воюючи з Російською Федерацією, коли вони нас, от наші манкурти, бігли і служили Московської, Московської імперії, а ті, хто не хотів відмовлятись від українського, уходили в підпілля, створювали армії, українські повстанські там і так далі, і так далі, які воювали, власне, з, з Російською Федерацією. Тому, коли ми говоримо про світовий порядок і заяви Байдена, я хотів би подивитися, хто там надумався собі сісти і домовитися з Путіним. І про що домовитися? Що ви на цій одній шостій території світу будете робити все, що вам захочеться? Ну, ми ж з вами розуміємо, що якщо Байден, Путін, Сі Цзіньпін і там, я не знаю, і лідери великих європейських країн сядуть домовлятися про щось з Путіним, увага, запитання, чи відмовиться в цих перемовинах Путін від України? Я навіть три крапки не ставлю, відповідь очевидна. Звісно, ні. Звісно, ціною цих домовленостей має бути Україна. Тому, власне, коли я слухаю ці речі, для мене лише зрозуміло одне. Світ котиться до Третьої світової війни, і ніхто до війни, поки не буде знищено когось з диктаторів, на кшталт Путіна чи Сі Цзіньпіня, а нічим не закінчиться ця історія. А я маю на увазі, крім війни, крім світової війни, яка буде переформатовувати і встановлювати, хто ж буде лідером в цьому світі.
Очільник Міністерства закордонних справ Китаю Ван І на цьому тижні має вирушити до Вашингтона. Про це повідомляє The Wall Street Journal. У вересні Ван І зустрічався на Мальті із радником Байдена Салліваном. Однією із тем була можливість зустрічі лідерів двох країн. Ймовірно, вона відбудеться у листопаді, але поки що конкретної інформації чи якоїсь остаточної немає. І е, фактично ви кажете, хто буде сідати за стіл переговорів? Ну от, от домовляються про те, щоб за стіл переговорів сів Байден і Сі Цзіньпін.
Ну, Путін з Байденом вже сиділи за за столом перемовин. Я нагадаю, менше ніж за рік почалось повномасштаб... почався повномасштабний наступ Російської Федерації в Україні. Якщо хтось думає, що зустріч Сі Цзіньпіня і Байдена в кінцевому підсумку принесе світові мир і спокій, ну це, я думаю, глибока помилка, і навіть США не вірять в це. Всі ж не готові до війни. Китай взагалі говорить, що до тридцятого року він глобальну війну не зможе вести. Американці теж побачили свої прогалини, які після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і там дуже серйозно на цей рік коригувалась оборонна стратегія. І навіть нові стратегії висуваються зараз в Конгресі, будуть обговорюватися питання ведення війни з двома країнами, з Китаєм і Російською Федерацією. Чи потрібна така зустріч? Звісно, потрібна, бо вона відтягне початок Третьої світової війни, глобальної Третьої світової війни. Чи можливо буде уникнути? Ну, ви знаєте, знову ж таки, повертаючись от в історичні екскурси, скажіть мені, Чемберлен і Гітлер, а, зустрічаючись, і Чемберлен прилетів до Британії і сказав, що я привіз вам вічний мир із Німеччини. Ну невже Чемберлен був настільки необізнаний, будучи прем'єр-міністром, і не розумів, що в, в якій складній ситуації сьогодні знаходиться світ? Тому Гітлер наобіцяв Чемберлену дуже багато чого, і той з радістю поїхав до Лондона, а Гітлер в Берліні залишився готуватись до світової, тоді ще не називалась вона світовою, але до війни почав готуватись. Він вже тоді позахоплював і анексував багато територій. Тому, власне, говорити про те, що хтось може сказати, що стоїть на старті війни чоловічок з червоним прапорцем, і після його отмашки війна почнеться, ні. Це має бути якась глобальна подія. Хто розраховував, що зараз в Ізраїлі вибухне? І вибухне, тому що, власне, жодна країна, яка є навколо Ізраїля, не готувалась до війни. З ким сьогодні воює Ізраїль? Ізраїль воює з політичною партією, хай вона терористична, хай вона, е, власне, не є, е, не є настільки, настільки політичною, скільки терористичною організацією. Але Ізраїль воює не з державою. І це є дуже важливий момент. Тому, власне, Ізраїль не готовий був до цієї атаки.
Тому говорити про те, що буде тригером і що запустить, важко сказати. Чи е, варто зустрічатись е, лідерам е, цих двох країн? Варто. Всі розуміють, що ситуація в світі надскладна. Я вам ще хочу сказати, якщо дев'яності роки, що б ви не робили, війна б глобальна не почалась за жодних обставин, то зараз ми живемо якась період, якраз такий період, що хто б який крок не зробив, ми робимо крок ближче до війни. Тому що такий настав історичний період.
Пане Юрій, власне, щодо самого Ізраїлю. Ізраїль може скасувати наземну операцію у секторі Гази. Цахал назвав умову при цьому. За словами міжнародного речника армії оборони Ізраїлю Джонатана Конрікуса, його сили готові скасувати наземну операцію у секторі Гази, якщо, якщо бойовики Хамас звільнять усіх заручників і здадуться. І далі його цитата. Якщо Хамас вийде зі своїх укриттів, в яких ховається за ізраїльським цивільним населенням, як він це робить зараз, поверне наших заручників, усіх двісті дванадцять, і беззастережно здасться, тоді війна закінчиться. Якщо вони цього не зроблять, нам, ймовірно, доведеться увійти і зробити це, сказав він. Ну і, власне, наземна операція в Ізраїлі, ізраїльської армії, Цахалу, так, про це вже говоримо десь тижнів два, напевно, після того, як почали з'являтися заяви Йоава Галанта про те, що фактично така е, операція планується. Потім, начебто, вона відтягувалася, бо, е, можливо, мав би бути обмін заручниками, мали відпускати, домовлялися Штати, Європейський Союз. Е, і разом з тим вже з'явилася зараз інформація про те, що є умова. Так, от фактично цієї операції може не бути, якщо вони віддають всіх заручників, яких тримають, і здаються. Наскільки це реалістичний сценарій, на вашу думку?
Ну, давайте, щоб нам було більш зрозуміло. Е, Україна в, в обличчі Володимира Зеленського, чи, я не знаю, Залужного, виходить на засоби масової інформації і говорить: ми готові припинити війну з Російською Федерацією, якщо Російська Федерація вийде з усіх окупованих територій України. Це сценарій реалістичний? Да, ми висунули таку умову, і ми говоримо про те, що ми за мир тільки в разі, якщо росіяни підуть звідси. Приблизно таку ж саму умову висунули і Хамасу. Ви всі здаєтесь, ну, спочатку заручників передаєте, а потім всі здаєтесь. Ну, щоб, щоб що, здались, щоб що? Сісти в в'язницю і їх вбили? Чи реально, щоб вони здались і віддали всіх заручників? Ми ж розуміємо, да, хто, хто такі зараз для Хамасу заручники? Це гаранти їхнього життя.
Тому, власне, для мене ця заява хороша. На Ізраїль тиснуть. Ізраїль вмовляють не тільки вороги, а й союзники не проводити наземну операцію. Ми розуміємо, яка кількість жертв буде. Ми розуміємо, що Палестина вже не підніметься в той, в тій формі, в якій вона існує, ніколи. Американці пропонують ізраїльтянам шукати механізм, яким чином вийти з цієї ситуації. Ізраїль прекрасно розуміє, і в першу чергу Нетаньяху, який, знаєте, Нетаньяху зараз в ролі смертника. От будь-який крок він зробить, він все, йому, йому кінець. І він хоче, щоб цей йому кінець прийшов після військової перемоги. А, бо для Нетаньяху, як я, наскільки я розумію, важливий сам процес політики. Йому він, він собі союзника Путіна свого часу там організував, там всередині країни чотири рази поспіль обирався Кнесет і розпускався в зв'язку з тим, що не могли сформувати уряд. І навіть будучи невеликий період на посаді прем'єр-міністра, Нетаньяху зробив загострення на Палестині, з Палестиною загострення, там, якщо пам'ятаєте, це було, якщо я не помиляюсь, років півтора-два назад, може, може два з половиною тому. Е, власне, тоді загострення було, і знову ж таки не було підстав для конфлікту, і стало зрозуміло, що все питання в виборах, щоб Нетаньяху отримав більше голосів як військовий переможець. Ну от зараз вже з Нетаньяху якби і в Ізраїлі все зрозуміло. Я не думаю, що він вже вирулить із тієї ситуації, яка є. Але йому потрібна військова перемога, і він без неї нікуди не піде. Тому, власне, я думаю, що е, він всю грязну роботу зробить, наземну операцію проведе, відтягувати буде ще деякий час, тому що треба все-таки е, зберігати добрі стосунки з союзниками, але тим, тим не менше грязну роботу він зробить. Е, от е, єдине для мене питання – погрози, е, наприклад, Ірана. А от зараз ще прийшли буквально сьогодні зранку погрози з Ірака, з Сирії. І Ірак з Сирією, от міністри іракського і сирійського урядів прийняли резолюцію, да, там спільну заяву, верніше, вони прийняли, відповідно до якої потім заявили про те, що саме так мають арабські країни реагувати на поведінку Ізраїля. Ну, де зрозуміло, що було, да, що Ірак і Сирія прийняли, що Ізраїль має бути стертий з лиця землі і бути покараний за те, що він зробив з Палестиною.
Ну, там ніхто не пише, що першими напали палестинці, що це відповідь. Я вам більше скажу, що більшість країн світу, які в такому нейтралі до Ізраїлю знаходяться, писали свої заяви, ну, змушені ж були якось реагувати на події в Ізраїлю, що Ізраїль дав неадекватну відповідь. Ізраїль дав неадекватну відповідь. Тобто все одно вони винні. Вони мали дати відповідь, ну адекватну. Напевно, з гімна і палок теж наліпити ракет і кинути на Палестину. Не, не залізним куполом відбиватись, не своїми там найкращими танками в світі, да? Чи там ще якоюсь зброєю. А, а що означає адекватна відповідь? Тому, власне, Близький Схід, як на мене, на порозі війни. Я думаю, що хтось то втягнеться в нього. Можливо, не сам Іран, і вони не захочуть лізти в Ізраїль, принаймні одразу. Тому що, власне, прийдеться мати справу в кінцевому підсумку з Сполученими Штатами Америки. Тому, ну, а Ірак взагалі підійшов би, ну що, і перший раз його американці будуть бомбити. Не перший і не другий. Ну, власне, як далі будуть розгортатися події, побачимо, але наземна операція буде, як на мене.
І, власне, пане Юрію, на завершення ще щодо самого Ірану. Обговорення мирної угоди між Вірменією та Азербайджаном відбудеться саме в Ірані. Про це пише Reuters. Зазначається, що перша зустріч очільників ем зе ес Росії, Вірменії та Азербайджану після вересневого наступу азербайджанських сил у Нагірному Карабасі також відбудеться на тлі зростання напруженості на Близькому Сході. Повідомляють, що країни хочуть обговорити регіональні проблеми без втручання нерегіональних і західних країн. Чому саме Іран? Якщо вони хочуть обговорити проблеми Азербайджану та Вірменії, запрошений також очільник Міністерства закордонних справ Росії.
Ну, звісно, звісно, за Кавказ, Кавказ – це сфера інтересів трьох країн. Ну, принаймні близьких регіона, ну, які знаходяться в цьому регіоні. Це Російська Федерація, Туреччина і Іран. От пригадайте хронологію подій. В серпні місяці Путін мав летіти до Стамбула. Він не полетів до Стамбула. І Ердоган, як котик на стульчику, почав йорзати, що зустріч обов'язково треба, а ми в Україні ж ем, плескали в долоньки і казали, Ердоган поїде вирішувати зерновий коридор. От, от бідний як мучиться, зустріться. Виявляється, в кінцевому підсумку Ердоган полетів в Росію домовлятися з Путіним по Карабаху. Про зернову угоду взагалі мовчки, плівати хотіли. Там уже все ясно було по китайській угоді, російсько-китайській угоді по зерну, і Путін получив по мордам від Збройних сил України по Чорноморському флоту, і вже вирішили там далі не гратися, в них, здається, інтерес там втратили до Чорного моря. Будуть там ще пострілювати, але кораблі десь ховають, ховають, ховають.
Після цього, після перемовин Ердогана і Путіна, Шойгу полетів в Іран, і в Ірані вони домовлялися, маю на увазі Росія і Іран домовлялись, що теж не будуть втручатися в цю історію. Я маю на увазі повернення Карабаху Азербайджаном і відновлення територіальної цілісності. Вірмени в істериці, що, власне, Росія їм не допомогла, що, власне, Росія їх здала. Ну, це насправді так і є. І е, вірмени дуже давно вже не задоволені, принаймні уряд давно не задоволений е, співпрацею з Путіним. І от все закінчується тим, що французи вже будуть постачати протиповітряну оборону. А те, що в Ірані відбувається, ну це ляпас Заходу. Е, подивіться, коли в Каїрі, е, я маю на увазі в Єгипті, е, в столиці е, Єгипту, е, мала зібратись конференція по Ізраїлю, то е, Сполучені Штати Америки сказали, що не поїдуть на цю конференцію в Єгипет, якщо там будуть іранські представники. А тут Вірменія, Азербайджан, е, Туреччина, Росія, Іран зберуться в Ірані вирішувати питання по Азербайджану і Вірменії. Та плівать вони там хотіли, там вже, там вже все зрозуміло, насправді. Це вже далі геополітика розростається. Іран, очевидно, отримав для себе, от коли Шойгу прилітав, а можливо пізніше, Іран для себе отримав оцю дуже важливу дипломатичну перемогу, що туди приїдуть на перемовини, саме в Іран. Туди, куди точно не поїде і не захочуть поїхати американці, і більшість європейських лідерів брати участь в перемовинах за участі з Тегераном не будуть. Я нагадаю, Тегеран знаходиться дуже багато років під санкціями. Тому, власне, от така, така історія, яка теж, знаєте, таким ключом буде бити в цьому регіоні. І дивіться, яка вісь вибудовується. Ізраїль, далі пішли на Кавказ і далі спустились по Чорному морю в Україну. Вісь напруженості. Ось вам Захід, ось вам глобальний південь. Вже фронт вибудовується.
Пане Юрію, я дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож,